У Брюсселі відбувається важлива розмова про Україну. Міністри закордонних справ країн Євросоюзу зібралися на засідання Ради ЄС з загальних питань. І, зокрема, щоб скоординувати подальші дії щодо безпеки України та посилення тиску на Росію. Подробиці нам розповість кореспондентка Слава TV у Брюсселі Тетяна Висоцька. Вітаю, Тетяно. Чи обговорюють на засіданні Ради ЄС тристоронні перемовини України, Росії і США в Абу-Дабі? І які кроки ЄС планує для підтримки України у цих переговорах? Розповідай.
Вітаю, доброго ранку, вітаю з кулуарів Ради ЄС. Сьогодні відбуваються дві Ради ЄС з загальних питань і з питань сільського господарства. І, власне, зараз якраз відбувається підхід до ЗМІ міністра сільського господарства Польщі, але про це я пізніше трошки скажу, якщо буде час. А поки що ми маємо вже велику новину, вона не стосується перемовин, але тим не менш вона дуже вкрай важлива, тому що вона стосується повної відмови від імпорту російського газу на територію Європейського Союзу. Якраз сьогодні Рада ЄС прийняла це рішення, міністри проголосували за те, щоб до осені 2027 року Європейський Союз повністю припинив імпорт російського газу на свою територію. Більш того, наприклад, газ скраплений буде припинене постачання скрапленого газу з Росії з початку 2027 року, а трубопровідний газ повністю відмова відбудеться восени 2027 року. І що важливо, що Європейська комісія заявила, що вона продовжує готувати документи, щоб Європейський Союз повністю міг відмовитися також від російської нафти у 2027 році. Тож це така велика новина, тому що, ще раз наголошу, восени 2027 року у Європейському Союзі більше не буде російського газу. Це вже рішення прийнято, завтра воно буде опубліковане в офіційному журналі ЄС і післязавтра вже повністю вступить у силу. Це перша новина сьогодні. І друга новина, як виявилося, сьогодні Рада ЄС із загальних питань буде торкатися питання угоди про вільну торгівлю з Україною, яка вступила в силу минулої осені, восени 2025 року. І, власне, Польща і разом з такими державами, як також Угорщина, Словаччина та Австрія, звернулися до Ради ЄС з тим, що цю угоду треба дещо переглянути для того, щоб убезпечити польських фермерів від загроз, які несе український імпорт у Європу. Дискусія щодо цього питання відбудеться сьогодні після обіду, десь після 15:00 за місцевим брюссельським часом, тож також подивимося, який буде результат.
Нагадаю, що це вже не перший раз, коли Польща, Угорщина, Словаччина та інші держави виступали з критикою українського агроімпорту, який впливає на чутливі сектори європейської економіки, європейської аграрної економіки. Йдеться, наприклад, про такі види товарів, як цукор, м'ясо, зернові, молочна продукція, овочі та фрукти. Власне, фактично весь спектр. Так що сьогодні після 15-ї буде дискусія і з цього приводу тут у нас у Брюсселі. Станом на зараз це всі мої новини. Новин багато, як бачите, будемо далі тримати руку на пульсі. Студія.
Дякуємо тобі, Тетяно. З нами була Тетяна Висоцька, кореспондентка Слава TV з Брюсселя. Там, власне, проголосували міністри ЄС про повну відмову від російського газу до осені 2027 року.